Є у нас вже на зв'язку Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! В першу чергу хотілося б розпитати, чи відомо вам щось конкретно стосовно Антонівського мосту, адже сьогодні вночі відбувся обстріл цього мостового переходу, але за різними даними, нібито ВСУ обстріляли його, аби, ну, скажімо так, ще більше пошкодити, щоб унеможливити, скажімо, користування ворогом цього мосту. Тамтешні пабліки ворожі пишуть про те, що в цей час знаходилися цивільні, вони постраждали, і в цьому винні Збройні сили України, хоча місцеві кажуть, що цивільні вночі ним не користуються. Розкажіть про це.
Так, дійсно, треба вміти фільтрувати інформацію, і самі ж пропагандисти самі себе і видають. Вони не відслідковують логіку своїх повідомлень. Так, ми тримаємо вогневий контроль, але я неодноразово зауважувала, що ми не б'ємо по об'єктам критичної інфраструктури на ураження, ми не б'ємо по мирним населеним пунктам і по місцевому населенню, зокрема. Те, що на мосту в цей час не може бути цивільних, стверджують навіть самі окупанти, тому що це комендантська година і дуже суворі заходи вживаються до тих, хто її може порушувати. Цивільних там не було. Те, що окупанти намагаються переміщуватись вже навіть і по місту, і по місцевості, по області взагалі, використовуючи намародерене майно і цивільний одяг, це теж відомий факт, і ми говорили про це. Вони намагаються приховати свою належність до військових і зробити картинку, що дійсно відбуваються обстріли мирного населення. Але це не так, вони навіть бірки з спортивних костюмів забувають зрізати, звичайні цінники на собі, так і переміщуються. Тому ми не проголошували ніяких додаткових заходів, які б відповідно посилили атаки або продовжували здійснювали якісь терористичні заходи, як вони намагаються це подати. Навпаки, ми попереджали, що вони будуть проводити подібні провокації саме для того, щоб звинувачувати сили оборони в атаках на мирних мешканців.
А ще хочеться почути від вас, як ви розумієте плани росіян, от зважаючи на те, що президент говорить про те, що вони замінували Каховську дамбу, але натомість є певні повідомлення про те, що все ж таки відбувається перекидання їхніх сил і підрозділів, перегруповання певне відбувається. До чого вони готуються? І якщо все ж таки вони підірвуть дамбу, то в такий спосіб, що тоді буде з обороною, ну, їхньою обороною Херсонського регіону?
Ну, це як вони собі запланували такий крайній випадок, якщо не витримає їх оборона регіону, можливо застосування і такого. Але знов-таки не забуваємо про те, що це можливо абсолютно пусті інсинуації і спекуляції інформаційного плану, хоча факт того, що вони заміновували, є відомий, і те, що вони намагаються робити саме такі речі, коли відступають, це теж їх стала практика. Вони мінують ділянки, які ускладнять просування наших військ, тому що усвідомлюють, що ми їх будемо гнати до самого кордону нашого географічного.
Днями ви коментували ситуацію з Кримським мостом, що вибух на ньому дуже ускладнив постачання, ну, щодо от логістичних цих ланцюжків постачання озброєння, техніки, значить, армійців російської армії. А що на тепер взагалі, звідки черпають ресурси, чи є у них такі можливості саме поновлювати свої сили, так би мовити, і угруповання на півдні?
Ще залишаються сухопутні шляхи, хоча ми теж їх тримаємо під вогневим контролем, але обережно, оскільки усвідомлюємо, що вони постійно намагаються прикриватися цивільним населенням. Навіть формуючи свої військові колони, вантажі, перевозячи військові вантажі, вони намагаються прикриватися цивільними, навіть якщо перевдягають своїх військових в цивільний одяг. Ми перевіряємо ретельно таку інформацію для того, щоб не спричинити шкоду місцевому населенню. Так, в них залишаються ще шляхи для підтягування резервів, але вони дуже ускладнені саме через те, що вони і розбиті чисто фізично вже попередніми нашими засобами контролю, так скажемо, і до того ж вони перебувають ще під вогневим контролем, а засобів протиповітряної оборони в них все менше і менше. Просто вчора нами знову було атаковано декілька позицій розгортання їх сил протиповітряної оборони і досить результативно.
В мене уточнення щодо цивільних. Відомо, що здійснюють, скажімо так, евакуацію, да? Ну, не те, щоб усіх охочих, але, ну, примушують навіть людей брати дітей, діточок, людей похилого віку евакуюватися там, скажімо, на територію анексованого Криму. Але питання в чому? На конкретні запитання цивільних, де ми будемо розміщені, чи буде у нас забезпечення, хто нас буде годувати і таке інше, чіткої відповіді немає. Єдине, що зрозуміло, що це є якісь там наметові містечка, табори, де вони будуть утримуватися. Щодо оплати утримування теж ніхто нічого не говорить. Що би ви могли порадити, в принципі, людям, яких, ну, змушують, але у яких ще залишається можливість, скажімо так, бути в своїх домівках в Херсоні або навколо?
Все ж таки ми продовжуємо рекомендувати уникати такої насильницької евакуації, депортації через дефіс. Так? Ми рекомендуємо не вступати з ними в ні в які зв'язки, не надавати інформацію про себе, про документи свої, про особисті дані, знаходити спосіб виїхати з тих населених пунктів, де вони максимально активно проводять ці заходи. У нас досить добра така комунікація з місцевим населенням через рух спротиву і через нашу специфічну комунікацію, яку не можемо розкривати. Люди всього обізнані.